Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні ми традиційно підбиваємо підсумки нашої роботи за тиждень. На його початку медичні заклади Черняхівської та Корнинської селищних рад отримали сучасні електромобілі. Це стало можливим завдяки плідній співпраці Міністерства охорони здоров'я України та Житомирської військової адміністрації з проектом World Bank Ukraine. Тепер наші лікарі зможуть надавати допомогу вдома у пацієнтів, здійснювати патронажний догляд за новонародженими, виїжджати до малорухливих пацієнтів, проводити вакцинацію у віддалених населених пунктах. На цьому тижні Житомирщина приймала на території Звягельської громади масштабні протипожежні навчання лісівників з трьох областей України. Лісове господарство було та залишається невід'ємною частиною життя та економічного зростання громад Житомирщини. Попри війну, з початку року підрозділи державного підприємства «Ліси України» в Житомирській області вже перерахували до бюджетів усіх рівнів понад 143 мільйони гривень. Від початку повномасштабного вторгнення в тісній співпраці з Житомирською обласною військовою адміністрацією та військовим командуванням лісівники Житомирщини передали на потреби сил оборони 85 тисяч кубометрів лісоматеріалів, 20 тисяч літрів палива та 136 одиниць техніки. Разом з обласною владою та громадами лісівникам вдалося збільшити площу лісових насаджень ще майже на 1300 гектарів за рахунок передачі державному підприємству самозаліснених площ. Визначено ще багато таких ділянок. Необхідні звернення знаходяться на погодженні в громадах області в рамках реалізації програми президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». На навчаннях лісівники відпрацювали гасіння пожеж з використанням різних типів техніки, зокрема мобільних груп, які здатні швидко діставатися найвіддаленіших куточків лісових масивів, спеціалізованих пожежних машин, всюдихода амфібій та навіть пожежного танку. До повномасштабного вторгнення нам разом вдалося здолати чорне лихо, яке ледь не знищило ліси Житомирщини. Досвід, отриманий в боротьбі зі стихією, постійно використовується зараз для покращення можливостей лісівників вчасно реагувати та запобігати пожежам. Наприкінці тижня Житомирська обласна дитяча лікарня отримала нове сучасне обладнання, яке надасть змогу лікарям надавати вкрай важливу допомогу маленьким пацієнтам. Це стало можливим завдяки проекту «Школа супергероїв», підтриманому Фундацією Олени Зеленської та благодійникам з фонду «Енеїда». Сучасна лапароскопічна стійка, яка дозволяє робити малоінвазійні операції дітям, вже встановлена у лікарні. Кожного року тут проводиться близько 500 оперативних втручань з використанням ендоскопічного обладнання, зокрема новонародженим пацієнтам. Тому важливість оновлення такого обладнання не викликає жодних сумнівів, адже воно від сьогодні стане надійним інструментом в руках професіоналів та допоможе рятувати багато дитячих життів. Це інвестиція у здоров'я майбутніх поколінь. Хочу подякувати благодійникам, Фундації Олени Зеленської та усім, хто долучився до реалізації цього проекту.
Завдяки зусиллям небайдужих підприємців IT-компанії Дія.UA та Житомирської обласної військової адміністрації передали нашим військовим бус, який буде допомагати нашим захисникам нищити ворога та наближати нашу спільну перемогу. Також від профспілки працівників охорони здоров'я області наші захисники отримали FPV-дрон. Війна продовжується та стає все пекельнішою. Тому наші воїни потребують усієї допомоги, яку ми можемо надати. Тільки разом ми зможемо перемогти російську орду. Житомирська обласна військова адміністрація була та завжди залишатиметься майданчиком для обговорення важливих для підприємців питань. Це особливо важливо у тих надзвичайних умовах, в яких ми зараз живемо. На цьому тижні відбулося обговорення поточних питань розвитку підприємництва. Слід відзначити, що попри існуючий дефіцит коштів, держава не припиняє фінансування цілої низки програм підтримки вітчизняного бізнесу. Від початку повномасштабного вторгнення понад 830 підприємців Житомирщини, серед яких і наші ветерани, отримали урядові гранти майже на 200 мільйонів гривень, що дозволить створити понад 1700 робочих місць. Президентом України запроваджена всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні», яка має на меті забезпечення ефективного діалогу та об'єднання зусиль влади та бізнесу для подолання викликів та наслідків, які спричинені збройною агресією Росії проти України, стимулювання виробництва, залучення інвестицій та збільшення обсягів несировинного експорту. Впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо напрацювати дієві кроки задля розвитку українського підприємництва та економіки. На Житомирщині завершився четвертий етап змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, в якому взяли участь понад 300 юних спортсменів та спортсменок з усієї області. Усі учасники продемонстрували справжній дух змагання, з усіх сил боролися за перемогу та показали свою майстерність і завзятість. Наразі сім команд переможців активно готуються до наступного всеукраїнського етапу фіналу шкільних ліг, у якому зійдуться кращі з кращих. Впевнений, що наші діти продемонструють силу та витримку і достойно представлять нашу область на всеукраїнських змаганнях, які найближчим часом стартують у Києві. Бажаємо їм перемоги, адже кожен з них вже є нашим чемпіоном. На цьому все. Бажаю всім гарних і спокійних вихідних.